Ой, ти весно, весниця, ой, ти весно, весно, весниця, а ти, Василько, женися, там дівчата гуляють, ой, там дівчата гуляють, в решето пісні складають, де взялися журавлі, ой, де взялися журавлі, скинули решето до землі. Ой, ти весно, весниця, ой, ти весно, весно, весниця, а ти, Василько, женися. Ой, веду я на веснянку, а веснянка грязька, я ж думала, то мій милий, то соломи в'язка, я ж думала, то мій милий, то соломи в'язка. Запалю я куль соломи, горить не палає, біжить, біжить галочка, бо Василь вмирає, біжить, біжить галочка, бо Василь вмирає. Закопаю горші каші, ще й живого півня, щоб на нашу навеснянку збиралася збірня, щоб на нашу навеснянку збиралася збірня. Весняночка, паняночка, хто ж по тобі ходить? Ой, там Василь та й галочку за рученьку водить. Ой, там Василь та й галочку за рученьку водить. Весняночка, паняночка, де ж ти зимувала? У садочку на пеньочку сорочку напряла. У садочку на пеньочку сорочку напряла. Запалю я куль соломи, горить не палає, біжить, біжить галочка, бо Василь вмирає.
Заплющило, засльотило березень Явдохи. Пручається, відступає зимонька потроху. Закружляла вітром буйним, сніги розтопила, туман густий розстелила, поділ намочила. Життєславна, життєдайна, гадзина Докія, поспішає весна красна, а з нею й надія.
Розбудила земну силу, ознаменувала, вже й маленька вівсяночка зранку заспівала. Святі ключі від водиці дістала з полиці, заспівають весняночку дівки й молодиці. Необхідні ті ключики новому врожаю, бути теплу, бути сонцю, квітнути розмаю. Обліпили верболіз котики пухнасті, клобочаться угорі хмаринки купчасті. Плаче, плаче Євдокія дрібними дощами, весна зиму проводжає буйними вітрами. Б'є поклони туманами, стелючись до ніг, де-не-де ще залишився клаптиками сніг. На горбочках, у ярочках, за траву вчепився, чи глибоко десь у ямці приліг, притулився. Ще трішечки блисне сонце, стече руч'ями, повернуться із вирію журавлі ключами, принесуть на своїх крильцях ластівки тепло. Але нині нам Явдоха віє у чоло.